Як зекономити на добривах іще більше? Як витратити мінімум грошей на добрива? Мабуть, таким питанням задавався кожен з вас. І це абсолютно нормально, абсолютно логічно. Чого? Тому що ціна добрив просто полетіла в космос, і якщо раніше 20-30% на живлення це було нормально від всіх затрат, то на сьогоднішній день нормально це коли 50% від всіх затрат іде на добрива. І це дуже багато. І дуже багато людей, та не так, всі будуть зменшувати витрати на живлення, всі будуть зменшувати норму добрив. І по статистиці, яку я веду, десь приблизно ще на відсотків як мінімум 20, а може й 30 будуть сіяти взагалі без добрив. І така в нас на сьогоднішній день статистика, на жаль. Але є ще одна така, здавалось би, неочевидна штука, але дуже ефективна, за допомогою якої можна в 2023 році постаратися збільшити свою урожайність без застосування добрив. І зараз я вам розкажу, що це така за штука. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали.
Growex допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом, який ви зараз дивитесь, і своїми продуктами, які вибудовують екосистему для фермерів. Добрива дорогі. Але дорогі це скільки? Да? Ми ж з вами бачимо там абсолютну ціну добрива, там селітра стоїть $1000, карбамід там 1200 майже доларів і так далі. Да? До речі, увага, всі добрива рахуються по курсу 37, тому що це критичний імпорт, да, і під закупку добрив валюта йде по 37, тому насіння, засоби захисту, добрива у вас рахуються по 37. Отже, ми бачимо ціну брутто за тонну. Але якщо взяти, перевести її в долари, то станом на 2020 рік, коли ви купляли собі азот під урожай 2021 року, то вартість, наприклад, одиниці азоту, 1 кілограма азоту, коштувала приблизно 0,8 долара за 1 кілограм діючої речовини азоту в азотному добриві, наприклад, в селітрі. А якщо ми візьмемо калькулятор і прямо зараз порахуємо, що це там, ну, умовно 1000 доларів, тобто 35, 37, 39 тисяч гривень коштує тонна селітри. Візьмемо 1000 доларів і розділимо на 350, тобто в одній тоні селітри є там 35 з хвостиком відсотків. Відповідно, у нас є 350 кілограм азоту в одній тоні селітри. Відповідно, 1000 розділити на 350, ми отримуємо з вами 2,85 долара за 1 кілограм діючої речовини азоту. Тобто у нас є там умовно 3 долара за кілограм діючої речовини азоту, а було 0,8. Що це означає? Це означає, що добрива подорожчали приблизно в 3 там, з хвостиком рази за одиницю. Да? Тобто, якщо перерахувати на кілограм діючої речовини. Тому ну, реально всі починають зменшувати кількість добрив, які будуть вони вносити. Чого? Тому що якщо вносити все так, як ми привикли, ви швидше за все будете збиткові. Я, до речі, вже записував про це відео, воно є на Ютубі, в недавніх, перейдіть, будь ласка, подивіться, кому цікаво. І більшість людей думають, ну окей, а як же ж можна іще якими способами ну, не довнести азот, якось зекономити і зробити це дешевше, або якусь таку гіпер-пупер-мега-заліпуху придумати, хто ще ніхто не придумав, як там умовно за безплатно або за дуже дешево отримати собі азот. І тут наступає час всякого мракобесія. Да? Як от у нас було відео про те, як всякі там ARC, про інокулянти, вибачте, на всі культури, ще якась двіжуха така, от, що то дуже стрьомне. Да? Тобто зараз будуть дурити фермерів на всьому. До речі, ще й добрива, ті, які продаються. Там сьогодні такий ринок контрафакта, що капець. Гранулка, там, наприклад, нітроамофоски 1 в 1, да, а тільки тут там умовно 16, да, а тут 0. Да, і типу, контрафакта зараз, ну, якщо раніше завжди було 20-30%, то зараз майже 50% добрива контрафакт. Тому обов'язково здавайте добрива на аналіз. Але рівень мракобесія, він буде іще збільшуватись. Чого? Бо ви шукаєте, як зекономити, і вам будуть за умовно дешево пропонувати якісь штуки. Я прям жду, <laughs> коли ж ви мені пришлете ще якусь штуку на огляд для того, щоб когось в чомусь розоблачити. Кстати, прямо сюди на ютубчику засилайте якісь посилання або пишіть бренди, кого б ви хотіли, щоб команда Growex Media перевірили, так само, як ми перевірили цього ARC Шипко. Так от, але я як агроном сидів і думав, а як же ж іще можна це зробити? І є така супер не на поверхні, не супер першочергова відповідь, але рострегулятори. Ми можемо використовувати рострегулятори, тому що я якось сидів і думав, що ну блін, в цьому році взагалі не рік ріст регуляторів. Чого? Тому що азоту мало, тобто стимуляції ніякої нема, і відповідно Ну, зупиняти ріст там, чи стимулювати кущення на фоні того, що ну, дуже мале або взагалі відсутнє азотне живлення, ніхто не буде. І це мені здавалося супер логічним, супер зрозумілим, що там, ну, язик в мене не повернеться нікому рекомендувати ніякий рострегулятор. Але є така дуже одна неочевидна штука, що є один рістрегулятор, точніше одна діюча речовина в Україні, яка стимулює укорінення, да, яка стимулює ріст і розвиток кореневої системи. І ім'я цій діючій речовині прогексадіон кальцію. І як підтверджують там досліди, які нам показує виробник, і як показує мій особистий досвід, да, тому що я використовував цю діючу речовину багато разів у вигляді медакса на пшениці, у вигляді архітекта на соняшник, то це дійсно працює. Ми дійсно отримуємо ефект, коли коренева система стає більша, глибша, більш розгалуженіша, і як наслідок вона робить що? Вона правильно може достати глибше живлення. Тобто, якщо взяти отаку заліпуху, Медакс ТОП, в ньому у нас в складі є мепікват хлорид і прогексадіон кальцію. Не путати з хлормекват хлоридом, це дуже токсична діюча речовина. Мепікват хлорид, він, я би сказав, дуже безпечний, ну окей, сильно безпечніший, ніж хлормекват хлорид. От. І таким чином Медакс можна змішувати майже з усім. Тобто, якщо у вас буде бакова суміш з якимись там підживками, фунгіцидами, інсектицидами, можливо, навіть з гербіцидами, то ця штука змішується прям дуже круто. Головне не забути додати оцю штуку, це турбо, це сульфат амонію, тільки німецький. <laughs> Він підкислює розчин, працює як кондиціонер. Чого? Тому що прогексадіон кальцію не кінцева діюча речовина, нам треба прогексадіонова кислота, яка і буде, власне, мати стимулюючий для росту кореневої системи ефект. Прогексадіон кальцію може зробити так, щоб ваша пшеничка укорінилася. І крім того, що корінь може стати просто більш ефективний там, де він був, але крім того, корінь може стати ще на кілька сантиметрів глибшим. І глибше достати воду, і глибше достати азот, фосфор, калій. Чи є в цьому якийсь економічний сенс, ви спитаєте? Ну, типу, вносити рострегулятор на там, де в нас і так нічого нормально не підживлено. От. І я відповім, що насправді Медакс коштує Приблизно 30 баксів за літр. І на тому фоні, що в нас дуже погане живлення, то ми всі плануємо урожайність там десь, ну, більша частина України, да, десь на рівні 4-5 тонн. І на цю масу, якщо вносити його десь там кінець кущення, початок виходу в трубку, то на таку масу, яка має формувати там 40-45 центнерів, його навіть півлітри буде забагато. Тобто це неофіційна штука, да, тобто представники БАСФа можуть сказати, що треба вносити не менше, ніж півлітри, бо так написано в каталогі. От. Але, як правило, це розрахунок на гарну пшеничку, да, в якої є гарна маса. Цієї штуки для того, щоб заставити вкорінятися, я думаю, що можна і 0,5, і 0,4, і можна там експериментувати навіть з меншими штуками. Але я думаю, що там менше, ніж 0,4 вже працювати не буде. Але окей, якщо взяти 0,4, то це буде коштувати умовно 12 баксів на гектар. І коли ми згадаємо, ми тільки що порахували, що азот коштує 3 бакса, то це означає, що оця штука, яка допоможе вам достати елементи живлення глибше, причому не тільки азот, а ще і фосфор, і калій, і там мезо- і мікроелементи, вона коштує як 4 кг азота. Чи за збільшеної кореневої системи, чи зможе рослина достати 4 кг азота? Точно да. Але як бонус ви ще отримаєте і більше вологи, і більше фосфору, і більше калію. І я коли це зрозумів, в мене такий вау, нічого собі. Це прям, да, це прям повинно мати економічний ефект. І я точно буду експериментувати з цим. Тому, якщо хочете приєднатися, так само прошу, ось є Медакс ТОП з пергексадіоном кальцію. Welcome. Крім того, є ще отака заліпуха. Це Архітект на соняшник. В ньому так само є пергексадіон кальцію, в ньому є мепікват хлорид. Тобто, по суті, це як Медакс, тільки сюди ще додали піраклостробін. Тобто тут є ще фунгіцид з дуже там мощною газовою фазою, який може зробити дезінфекцію посіву в момент внесення. Але саме цікаве в чому? Що в соняшнику, крім того, що ви теж можете заставити його вкорінюватись, а вносити цю штуку треба у фазу приблизно 8 листочків, тобто чим пізніше, чим краще. Крім того, що можете заставити його укорінюватись, то на соняшнику це ще й буде зменшувати співвідношення основної до побічної продукції. Тобто буде більше зерна і менше палки, ну, умовно палки, тому що у соняшника це співвідношення саме більше з усіх культур, які ви вирощуєте. Ну, у пшениці 1 до 1, у кукурузи 1 до 1,5, у сої взагалі там зерна більше, ніж побічної продукції, а в соняшника це 1 до 2,5. Тобто палки в 2,5 рази більше, умовно палки, в 2,5 рази більше, чим зерна.
Ну, насіння сімки. От. Відповідно, ця штука може зробити так, щоб і укорінитися, і достати глибше, і ще й змінити перекос продукції в сторону того, щоб у вас було більше сімки. І, в принципі, це виглядає дуже круто і дуже логічно. Особливо Медакс на пшенички, тому що це коштує як 4 кг азоту, і це, ну, мені здається, по-любому буде мати ефект. Як мінімум, вилягати буде менше. Це точно, це доведено. Чи все так райдужно, чи все так гарно, чи все так красиво? Я би сказав, що для 23-го року так. Але це такий собі, по суті, канібалізм. Да? Тобто ми відрізаємо собі кусочок чого-то. Чого? Тому що, да, ми достанемо глибше, да, ми в цьому році отримаємо кращий результат, але пшеничка забере воду, ту, яку вона накопичувала під наступну культуру, пшеничка забере азот, фосфор, калій, той, який був би доступний наступній культурі в наступному сезоні. От. Тому, якщо для вас буде окей зробити таку інвестицію в розмірі 4 кг азоту, для того, щоб в цьому році отримати більший результат, будь ласка, пробуйте, експериментуйте. Якщо ви все-таки намагаєтесь витримувати якийсь баланс і якось довносити якісь елементи, то, ну, ця штука допоможе їх більш ефективніше використати. От, тому окей, в цьому також є сенс. Але якщо для вас це все не підходить, то окей, будь ласка, просто проходьте мимо. Я хотів цим відео поділитися з вами своєю думкою про те, що вау, оказується, так можна. І, в принципі, в цьому є абсолютно сенс. Але поки що я готовий говорити тільки про рострегулятори на основі прогексадіону кальцію, тому що в нього є доведена функція укорінення, і ми знаємо точно, що корінь стає більший і глибший, і може більше доставати. Що на соняшнику, що на пшенички. Що ви думаєте з цього всього приводу? Чи є в цьому сенс, чи правильна моя логіка? Пишіть під цим відео, буду радий з вами поспілкуватися. Ставте лайки, діліться з друзями і хай прибуде з вами урожай і перемога.